По регіонах України, коли проводимо наші презентації, ми дуже часто якраз зосереджуємо увагу, як правило, друга частина наших регіональних презентацій – це якраз, умовно кажучи, робота над тими самими помилками, які дуже часто зустрічаються в аплікаційних формах. Зрозуміло, коли йдеться про подання відповідних проєктних пропозицій на розгляд донорської структури, будь-якої донорської структури, в принципі, будь-який аплікант, будь-який грантоотримувач, да, майбутній, переслідує, мабуть, дві основних цілі якихось. Да? Це основні. Я кажу про основні, тому що зрозуміло, що можна ще говорити там про підвищення іміджу, наприклад, організації, щоб організація була більш відомою і тому подібне. Однак все ж таки, перед грантоотримувачем потенційним завжди стає питання про те, що він хоче здійснити певні дії, спрямовані на вирішення певної проблеми, да? Розширення певного спектру послуг, які надаються відповідною організацією і тому подібне. Ну і зрозуміло, виникає питання про те, що необхідно, щоб здійснити, як правило, ті самі дії, потрібно додаткове якесь фінансування. І це, в принципі, як правило, основні мотиви, з якими приходять до міжнародних донорських структур представники громадських організацій, благодійних фондів, органів самоорганізації населення, ОСББ і тому подібне. Тому, в принципі, зрозуміло, що з цього боку, да, завжди є певне бажання отримати фінансування на просування цих самих ідей. Чого хоче донор? Донор завжди хоче дійсно, щоб якимось чином фінансово та організаційно підтримати ті самі ідеї, ті самі пропозиції, які є якісними, є корисними, суспільно корисними, ну і мають якісь певні наслідки, які потенційно могли би призвести до певних суспільних змін. І тут дійсно є певна така дилема, да? Як з одного боку, ну, в принципі, узгодити потреби тих самих потенційних грантоотримувачів, аплікантів, і як саме виконати ті вимоги, які ставить грантодавець перед потенційними грантоотримувачами. І я сьогодні хочу зупинитися саме над тими типовими помилками, які, як на мене, є найбільш характерними для проєктних заявок, які подаються на Міжнародний фонд відродження. Саме це, на мій погляд, значною мірою може десь зняти певні питання, які іноді постають з боку грантоотримувачів, які не отримали фінансування, чому донорська структура не змогла підтримати той чи інший проект.
Безумовно, такі питання виникають завжди. І це не дивно. Зрозуміло, що, як правило, донор може підтримати там одну із 5, одну із 10, а іноді навіть одну із 20 проєктних заявок, які надходять. І тому тут виникає питання про достатньо жорстку конкуренцію, таку вона заочна ця конкуренція, яка відбувається між аплікантами. І в цьому сенсі, безумовно, перемагає той, хто більш якісно зміг, умовно кажучи, в лапках продати свою ідею, да, донорській організації, хто зміг більш якісно написати ту саму проєктну пропозицію. І я зараз хочу зупинитися якраз на цих типових помилках, які, як правило, виникають на різних етапах підготовки проєктної пропозиції. Перший блок, на якому я б хотів би зупинитися, це якраз питання, пов'язані із виникненням помилок на етапі, виключно ще на самому етапі, коли громадська організація починає читати, умовно кажучи, текст конкурсного оголошення, там, оголошення тендеру і тому подібне. Можу сказати, що, в принципі, як правило, тут не дуже багато помилок все ж таки трапляється, якість проєктних пропозицій збільшується. Дуже рідко відносно можна зустріти, коли взагалі організація пише не на ту тему, на яку було оголошено конкурс. Однак, все одно, як правило, в межах десь приблизно 5-10% іноді проєктних пропозицій, іноді взагалі виникає таке враження, що громадська організація не до кінця взагалі розуміє, про що йдеться. Ну, наприклад, я можу декілька прикладів, ну, багато їх прикладів можна наводити. Скажімо, ну, наш спільний конкурс з ПАКТом, з Юнайтером, який проводить Міжнародний фонд відродження. Да? Конкурс був чітко орієнтований на проведення цього року, на проведення певних адвокаційних кампаній, проведення певних навчальних заходів, проведення підвищення якраз того самого рівня співпраці між представниками третього сектору і тому подібне. І коли, наприклад, нам на конкурс, на наш спільний конкурс, приходить проєктна пропозиція, спрямована на виведення нових сортів огірків в Чернігівській області, можливо, це дуже важливо. Я не знаю. Но ми, коли розглядали відповідні проєктні пропозиції, наприклад, це реальний факт, я не буду називати назви організації, це не принципово. Но ми не знайшли, яким чином виведення нових сортів огірків сприятиме посиленню впливу громадянського суспільства в Чернігівській області. Тобто якихось аргументів, да, ну, взагалі там не було. Тому зрозуміло, яка була подальша доля відповідної проєктної пропозиції. Чи, наприклад, інший, скажімо так, проєкт. Ми, якщо ну, хто відстежує Конкурси, тендери, які оголошує фонд «Відродження». Нещодавно в нас був оголошений великий тендер, спрямований на реформування законодавства в сфері житлово-комунального господарства. Там передбачалося дійсно підтримати один великий проєкт, приблизно з бюджетом десь 75 тисяч доларів, щось приблизно так, спрямований саме на розробку нормативно-правових актів, їх обговорення, дослідження в певній сфері і тому подібне. І коли приходить відповідний проєкт, де місцева громадська організація подає проєкт конкретно на благоустрій території, прибудинкової території окремого будинку, зрозуміло, що це зовсім ніяким чином воно не відповідає тому, що очікує принципова донорська структура. На що я хотів би ще звернути вашу увагу? А ось це дуже велика проблема, яка виникає при написанні багатьох проєктних пропозицій. Якщо ви подивитесь тексти оголошень фонду «Відродження», наприклад, по нашій програмі, програмі посилення впливу громадянського суспільства, там дуже чітко зараз передбачається перелік тих обов'язкових додатків, які необхідно додавати до проєктної пропозиції. Там є в будь-якому оголошенні, да, є така рубрика «Просимо взяти до уваги». І надалі йде, умовно кажучи, як я його називаю, хвіст, да, цього конкурсного оголошення, в рамках якого якраз і зазначаються ці побажання, умови, да, які виставляються з боку донорської структури до відповідної проектної пропозиції. Можу сказати, що, наприклад, наша програма в певному сенсі, ну, я би так би сказав, зловживає саме такими вимогами. І це дуже корисно, я вам можу сказати, що корисно якраз з точки зору розгляду проектних пропозицій. Тому що якщо організація не здатна показати, що вона хоче реалізовувати, да, на рівні, мінімальному рівні деталізації якоїсь, да, загальні якісь бачення щодо інструментарію, наприклад, якогось дослідження, чи загальний якийсь опис, що має бути там, наприклад, висвітлено на тому чи іншому заході і тому подібне. Тому якщо організація не здатна показати певний мінімальний рівень таких саме вимог, які виставляє фонд, то зрозуміло, що дуже важко з такою організацією буде спілкуватися. І можу вам сказати, що по окремих конкурсах я навіть стикався з ситуацією, коли до 70% проєктних пропозицій не містили всіх або частково тих обов'язкових додатків, які передбачаються умовами оголошення.